Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Вирішив трошечки пройтися. Чи знайду якогось гриба, чи ні, то я не знаю. Але ж трішечки пройдуся. Подивлюся. Чи що я знайду, чи може нічого не знайду. Отут на цих галявинках то буває ростуть польські гриби. Зараз подивлюся. Вітер, сьогодні рано так якось холодно. За що вітер, ще температура то плюсова, але ж вітер. Бачу грибочок. Зараз я подивлюся. А що це за грибочок? Польський. Отак незвичайно отакий грибочок. Польський гриб. Три вкупі. Бачу, там знову є грибочок. Подивлюся. А це взагалі такий шикарний. Який тільки шикарний. Польський гриб. Ще й в траві сховався один. Який тільки класний польський грибок. Є такі роки, що їх дуже багато, а за так по штучці шукаєш, немає так багато. Слушай, я вважаю, що тут дуже сух... посуха була. Так. Ще я бачу є грибочок. Теж гарний. Отут так полюб.